Прийшов час для святкових різдвяних днів. Люди занурені в різдвяну метушню. Багато хто готує святкові вечірні страви, подарунки, прикрашають будинки, але люди за цим не помічають справжній сенс Різдва.
Ну нарешті вже пройшли різдвяні дні.
Так, це взагалі круто. Купа подарунків, солодощів, ще й батьки мають новий айфон купити.
Невже вони дійсно переконані, що в цьому сенс Різдва? Друзі, хіба ви не задумувались, що суть цього свята полягає не в розвагах і традиціях?
Ну знову ти починаєш зі своєю релігіозністю. Ну весь настрій спортила, ну.
Та ну харе душнити. Ходімо краще за подарунками.
Да, ходімо.
Ах, Різдво. Мені так <laughs> подобається, як люди його зараз святкують. У них думки лише про речі, лише про подарунки, солодощі, ялинку, Санту та жодної думки про Ісуса. І ось вам два, дуже яскравих приклади.
Он, дивіться, магазин. Ходім.
Ідем сходимо, ідем сходимо.
Да, ходім, ходім, ходім. Там треба купити же ж все, ну.
Добрий день, з Різдвом Христовим вас.
Та з Різдвом, з Різдвом. У нас до вас просто термінове. Ну просто нагальне питання.
Ми вже практично закінчили підготовку до Різдва, але наче чогось не вистачає. Тому прийшли до вас. Можливо, у вас є що для створення різдвяної атмосфери?
Та у нас багато чого, що саме вас цікавить?
Ну чому все так складно? Ну у нас все це є, і нема чого додати. Може, все-таки у вас є щось особливе? З-під прилавочка, може, щось у вас?
Можливо, вам сподобаються ці різдвяні іграшки.
О, такої штукенці в нас немає. Підійде, беремо.
Да, дякуємо. Тримайте, дякуємо. До побачення.
Та чекайте. Подивіться, може, вам це сподобається?
Ти. Це те, що нам потрібно. Підійде. Дякую вам, дякую.
Дякуємо,
Ви нам дуже допомогли.
Гарного вам дня з Різдвом Христовим!
Як все чудово виходить. Вони геть згубили сенс цього свята, його головну особистість. Їхній орієнтир на подарунках та декораціях. О, як все чудово складається.
Господи, як же їх спонукати переосмислити суть Різдва? Допоможи мені, Ісус!
Оце дівчисько. Все вона мені псує. Через неї друзі можуть увірувати. Треба цього не допустити. Краще піду звідси.
Анджела, не переймайся, я тобі допоможу. Тобі відомий справжній сенс Різдва. І ти будеш моїм інструментом у моїх руках. Я з тобою.
Дякую тобі, Ісусе.
Не хвилюйся, бо я Бог твій. Я підкріплю тебе правицею правди моєї і підтримую. Не бійся розповідати істину про моє народження, навіть якщо тебе називають релігійною або нудною.
Дякую тобі, Ісусе, за твою підтримку і твоє натхнення. Я виконую все те, що ти кажеш, і прославлю Твоє ім'я.
Анжела, ходімо будинок прикрашати. Що ти там стала?
Та чого в мене нічого не виходить, а? Що це за день такий? Ще скоро свято, всі приємно метушаться, готуються, радіють, купують один одному подарунки. А в мене геть нічого. Ні друзів, яким би я був цікавий, ні святкового настрою. Про подарунки я взагалі мовчу. Про них я можу лише мріяти.
Всі радіють, а ти ні. У всіх є подарунки, а у тебе ні. Всі розважаються, а ти ні. Тому немає у тебе Різдва. Та й не буде, якщо не буде Санта-Клауса.
Хо-хо-хо! З Різдвом! З Різдвом!
Все, моя справа тут зроблена.
Вітаю вас! Вітаю!
Яке відео класне вообще.
Вітаю, вітаю!
Слухай, а це хто? Тобі потрібна допомога? Можу чимось допомогти?
У всіх свято, а в мене нічого немає. Колись моє життя було зовсім іншим, не таким, як зараз. Колись я добре навчався, хотів працювати. Але життя пішло не так, <laughs> все змінилося. І тепер замість Різдва я оце живу тут і думаю про те, що коли всі будуть радіти, я залишусь все ж таки сумувати один. А хотілося б свята Різдва.
Це так жахливо. Слухай, я хочу тобі допомогти. Ми можемо піти до магазину, я тобі можу щось купити, можу щось подарувати, а можливо, по дорозі ми зустрінемо Санта-Клауса, і він тобі зможе щось подарувати.
Хо-хо-хо! Санта вже тут, спокійно!
Як чудово, що ви тут. Ось потрібно допомогти. Новорічний настрій, ялинка, солодощі, подарунки.
Не проблема. Подарунки? Будуть тобі подарунки.
Цукерки? І це тобі буде. Новорічний настрій. Я все зроблю. Я ж Санта. У цей різдвяний час я можу все.
О, тепер точно цей бідолаха не знатиме про те, кому саме належить Різдво. Та що це за подія?
Дивіться, комусь потрібна допомога.
Ні, Анджела, будинок прикрашати треба, Анджела.
Ні, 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 Анджела, ні. Да, диви, ми ж купили все, ну ходім.
Ні, я так не можу. Треба ж підійти до нього.
Анджела, ну куди?
Ну ні.
Друже, що в тебе сталося?
Це хто?
Та ось допомагаємо людині віднайти різдвяний настрій.
Це хто?
Подарунки, ялинка, солодощі. Скоро ж Різдво.
Слухайте, то можливо ходімо з нами? Ми якраз ідемо святкувати та веселитися.
Ну так, ходім, що тут на холоді сидить мерзнуть? А в нас вдома салатики, цукерочки, святкова атмосфера, а? Ходім.
Невже ви дійсно думаєте, що в цьому сенс Різдва?
Не сміши, ну о чому ще?
У вас не виникає запитання, чому свято називається Різдво Христове?
О, ні, зараз вона все їм розповість. Я нічого не можу вдіяти. Але нічого не можу вдіяти. Бо вона знає істину. Її охороняє Ісус.
Ну і чому ж це свято називається Різдвом Христовим?
Так, чому? Розкажи. Хоч якщо вже без подарунка залишусь, то хоч дізнаюсь.
О, дивись, зараз знову буде проповідувати.
Та ладно вже, що? Що нам терять оце? Послухаємо.
Свято Різдва – це свято народження Спасителя Ісуса Христа, який так полюбив нас, що прийшов у цей грішний світ і народився як звичайна дитина. Він став подарунком для світу, та з його народження почалося спасіння людства.
Почекай, як це подарунком для світу? Я дарую всім подарунки на Різдво. Люди радіють, коли зустрічають мене.
Ну так, Санта носить подарунки і цукерки. Ну.
Молодець, точно, хлопче. Навіщо тобі думати про Ісуса?
Санта по всіх магазинах ходить та збирає прикраси для свята.
Ну так, ми ж з тобою сьогодні разом до магазину ходили. Що забула? Ми ж кульку, диви, яку купили, подарунок. Це зробить наше свято.
Це ж треба святкувати день народження Ісуса без іменинника.
Ти справді думаєш, що якщо ми його запросимо, він прийде на це свято?
Так, цілком, але не лише прийде, а й буде жити з нами.
О, як ця дівчина мені заважає!
Давайте, я хочу радіти на Різдво.
Повір, з Ісусом точно радітимеш.
Слухайте, то давайте скоріше, чого ми чекаємо?
Так, давайте. Я теж там за салатики, за подарунки, ну, да, але я починаю розуміти, що Ісус Христос важливіший за це все.
Це ж треба, такий великий іменинник зробив свято для всіх нас. А ми йому що?
Почекай. То що тобі потрібно? Подарунки? Цукерки? Можливо, ялинка?
Та почекайте зі своїми іграшками, нехай Ісус прийде. Але що ми йому подаруємо?
Ну, взагалі, є дещо, що всі ми можемо йому подарувати.
Цікаво, і що ж це?
Це ваші серця.
Серця. Ну, я згоден.
І ми теж згодні.
Ну, я також згодна.
Почекайте, я випадково слухала вашу розмову. Я б дуже хотіла піти з вами.
Ні, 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 все не по плану. Вони зараз приймуть Ісуса, я нічого не можу вдіяти.
Добре, повторюйте. Дорогий Ісус Христос,
Дорогий Ісус Христос,
прости нас, що ми не приймали Тебе
Прости нас, що ми не приймали Тебе
і занадто захопилися метушнею,
і занадто захопилися метушнею,
яку пропонує цей світ.
яку пропонує цей світ.
Прости нас, прости нам наші гріхи.
Прости нас, прости нам наші гріхи.
Прийди до нас.
Прийди до нас.
Ми віддаємо Тобі наші серця.
Ми віддаємо Тобі наші серця.
Амінь.
Амінь.
Вітаю вас, друзі мої. Я дуже радий бути з вами. Я подарую вам справжню радість. Повірте, зі мною ви точно не будете нудьгувати.
Почекайте. Я хочу зізнатися. Насправді, я лише актор, який виконував роль Санта-Клауса. Хоча мій персонаж і був заснований на реальному персонажі, Святому Миколаї, і згодом це став казковий дідусь, який начебто дарує Різдво і свято для дітей та дорослих, різдвяний настрій. Але зараз я розумію, що справжній сенс Різдва – це народження Ісуса Христа. Ісусе, вибач мене, я приймаю тебе і каюся перед тобою. Я хочу бути твоїм євангелістом і всім на Різдво розповідати про істину твого народження і справжній сенс Різдва.
Друже, я приймаю тебе і прощаю всі твої гріхи.
Дякую тобі.
Анджела, ти велика молодець. Завдяки твоєму благовістю твої друзі мають сенс про відкриття Різдва. Велика твоя винагорода.
Слухай, Анжела, вибач, що я тебе називала релігіозною, сектанткою.
Мені дуже соромно за себе та за мої слова до тебе. Дякую, те, що ти розповіла мені про Ісуса. Я тобі дуже вдячна.
Так, Анджела, вибач нас, будь ласка. Тепер ми всім будемо розповідати, що центр Різдва є Ісус Христос. Дякую тобі, Анджела.
Диявол! Ти засоромлений! Іди геть звідси! Це мої діти! І вони житимуть зі мною, а я з ними.
Ну що, друзі, я пропоную, щоб ми разом заспівали і прославили нашого Господа Ісуса Христа, оскільки скоро буде свято Його народження, і у сьогоднішній нашій святковій виставі, діти, вдумайтеся, Санта-Клаус схилився перед Ісусом Христом, тому що написано, що перед Ісусом Христом схилиться всяке коліно небесних, земних і підземних. Все буде йому підкорене. І справжній сенс – це не Санта-Клаус, а Ісус Христос.